Теплий одяг, куртки, шубки. Це у нас також світера, блузки. Це у нас чоловічий одяг.
А ще речі для дітей різного віку збирає переселенка з Херсону Тетяна Орлова. Зібране сортує і роздає жителям інших регіонів, які через повномасштабну війну переїхали в Кропивницький. У вересні жінка створила громадську організацію, яку назвала «Друге життя вживаним речам».
Це центр, де ми видаємо вживані речі для внутрішньо переміщених осіб. Більшу частину ми збираємо чоловік після роботи, ми даємо обяви, що збираємо. Він їздить після роботи, збирає речі, привозить сюди, я їх сортую і видаю.
Окрім одягу, у центрі є взуття для дорослих і дітей, посуд. Після уроків допомагати приходить семирічний син, сортує одяг і співає.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Тетяна за освітою бухгалтерка, шити навчилась сама.
Ось речі. Да, вони непридатні, тому що тут є п'ятна, вона чиста річ, але вона вже не можна її. Я її вирізаю. Ось такі клаптики. Потім воно ще все зшивається, це все докупки. І отримується або лежак, це матрас такий, він зшитий, щоб він не... Та ось всередині точно такий. А це звичайна штора, яку віддали нам. Звичайно, він не такий, можливо, як зараз нові, там, але люди приходять, навіть забрали нас, ми видавали 50 штук матрасів, ковдр і подушок, і не хватило людям. І забрали навіть ті матраси, які ми думали, що ми їх викинемо. Людям просто нема на чому спати.
Жінка готує заяву на отримання гранту, щоб придбати машину для подрібнення тканини.
Десь 200 тисяч, але вона така дуже потрібна річ, можна збирати речі, які просто викидають, і ми довкілля зберігаємо, їх переробляти на щось потрібне, на мілку фракцію і шити не такі, не ручним способом, а заготовки вже на звичайні матраси.
Каже, за 3 місяці роботи у центр звернулись 1000 переселенців. Допомагати їм планує, поки буде в Кропивницькому. Додому у Херсон з родиною повернеться, коли там буде безпечно. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.